Вітаю вас, шановні студенти! Я Олексій Василенко, математичний аналіз, числові ряди. Сьогодні ознаки порівняння збіжності числових рядів. Взагалі питання збіжності ряду – це ключове питання роботи з рядами. Ми вже з вами обговорювали критерій збіжності числового ряду, критерій Коші. Можна подивитись за посиланням. Але критерій Коші досить незручна річ, зовсім незручна, їм майже неможливо користуватись. Тому нам потрібні інші якісь методи дослідження рядів на збіжність. Ми вже маємо необхідну умову збіжності ряда. Вона дуже зручна, але вона може нам досить непогано відсіяти розбіжні ряди. Сказати, тут ряд розбіжний. Але вона безсила поставити остаточно крапку на питанні, чи він буде збіжним. Нам потрібні достатні умови. Достатні умови є більш потужні, є більш слабенькі. От одна з потужних ознак – це ознака порівняння. Ми зараз її і розберемо. В чому вона полягає? Слово порівняння показує, що треба щось порівнювати. Нам потрібно два ряди. Перший ряд n від одиниці до нескінченності а n. Я його назву ряд А. І буде ряд n від одиниці до нескінченності bn. Це ряд B. Зауважимо, що ми будемо мати справу з рядами з додатніми членами, ну, принаймні невід'ємними, деякі можуть дорівнювати нулю. І а ен, і б ен, і взагалі найближчі ознаки в нас будуть пов'язані з додатніми рядами, ряди з достатніми, додатніми членами. Так от, є два ряди, причому ми про них знаємо, що а ен менше або дорівнює б ен для кожного номера n. В принципі, достатньо вважати, що ця нерівність виконується, починаючи з якогось номера там n великого. Тому що все одно збіжність ряду залежить від збіжності залишку ряду. Але ми будемо вважати, що з самого початку всі ці нерівності виконуються для всіх елементів. Так от, ознака порівняння полягає в тому, що якщо при цьому ряд B збігається, тоді і ряд А буде збігатись. І навпаки, якщо ряд Б, якщо ряд А розбігається, звідси буде випливати, що і ряд Б теж буде розбігатись. Із збіжності, умовно кажучи, більшого ряду випливає збіжність меншого. Із розбіжності меншого ряду випливає розбіжність більшого. Ну, такі достатньо очевидні речі. Але все-таки доведемо. Тут нескладне доведення. Тому що, якщо виконується така нерівність, то будь-яка часткова сума ряда А, n часткова сума, буде менше або дорівнювати відповідно n часткової суми ряду Б. І тоді, переходячи до границі, коли n прямує до нескінченності, мені доведеться зберегти цю ж саму нерівність. N прямує до нескінченності. Тоді, якщо ця границя існує і скінченна, якщо вона менше за нескінченність, то відповідно і ця границя теж буде нескінченною. Тобто ряд А збігається. Із збіжності ряду Б випливає збіжність ряду А. І навпаки, якщо ця границя дорівнює нескінченності, тобто границя ця не існує, в цьому випадку і ця границя іще більше, ну тим більше буде нескінченність. В цьому випадку навпаки, із розбіжності виходить ряду А, буде випливати розбіжність ряду Б. Ну це все і доведення цієї ознаки. Розглянемо декілька прикладів. Перш ніж перейти до прикладів, відмітимо, що оскільки це ознака порівняння, нам треба порівнювати два ряда. Як правило, ми маємо справу з одним рядом, який треба дослідити. Другий доведеться придумувати самим, підібрати так, щоб це порівняння спрацювало. Якийсь повинен бути еталонний ряд, про який ми знаємо, що він збігається або він розбігається. Тоді ми зможемо з ним порівняти. Для цього дуже корисними є отакі набори рядів. Перший з них – це ряд геометрична прогресія зі знаменником, якщо менше одиниці, ряд буде збігатись, якщо більше або дорівнює одиниці, ряд буде розбігатись. Це відомі істини. А другий ряд – це узагальнення гармонічного ряду. Коли альфа дорівнює одиниці, маємо гармонічний ряд, який розбігається. Це тут включено в випадку, коли альфа одиниця. Але всі інші показники дозволяють зробити висновок. Якщо альфа більше за одиницю, цей ряд буде збіжним. Якщо менше або дорівнює одиниці, ряд буде розбігатись. Для будь-якого альфа менше одиниці. Скажімо, одна друга, корінь одиниця на корінь з n, ряд буде розбігатись. Ну, це наприклад. Оці ряди є еталонними і дуже корисними при використанні ознак порівняння. Саме з ними, звичайно, і порівнюють. Останній ряд іноді називають рядом Диріхле або узагальнений гармонічний ряд. Ну, приклади, давайте такі розглянемо. N від одиниці до нескінченності, одиниця на одиниця плюс а в степені n. А якась константа, якесь число. Що можна сказати про збіжність такого ряду? Якщо а менше одиниці, менше або дорівнює одиниці, то про збіжність можна сказати одразу, тому що у нас границя загального члена не буде дорівнювати нулю. Коли n прямує до нескінченності, величина а в степені n буде прямувати до нуля, якщо а менше за одиницю. І в цьому випадку загальний член буде прямувати до одиниці. В цьому випадку ряд збігатись не може за необхідною умовою. Якщо одиничка, а в n дорівнює одинички, тут буде просто а стояти, ну теж не прямує до нуля загальний член. Але якщо а більше одиниці, в цьому випадку загальний член ряду прямує до нуля. А в степені n прямує до нескінченності, знаменник до нескінченності, дріб до нуля. Отже, в цьому випадку може збігатись. Треба з'ясувати все-таки, чи збігається він, чи розбігається. Для цього ми скористаємося ознакою порівняння. Я порівняю цей ряд з рядом одиниця на а в степені n. І я бачу, що дріб, який стоїть ліворуч, він менший за дріб, який стоїть праворуч, тому що знаменник на одиничку, але все-таки більший. Виконується отака нерівність. А цей ряд є геометрична прогресія із знаменником меншим за одиницю, тому що а більше одиниці. Тобто при будь-якому а більшому за одиниці цей ряд буде збігатись за ознакою порівняння. Наступний приклад.
Розглянемо такий ряд. N від двох до нескінченності, одиниця на логарифм n. Я хотів би написати від одиниці, навіть рука потягнулася, але тут логарифм n, логарифм одиниці нуль, і я не можу цей член враховувати, тому я беру ряд від двієчки. Це не впливає на збіжність ряду, тому що перші декілька членів не впливають на збіжність ряду. Можна брати від трійки до десятки, від десятки з будь-якого числа. Збіжність визначається залишком. Так от, збіжність цього ряду, як у нас тут можна з'ясувати? З яким рядом його буду порівнювати? Я порівняю його з рядом одиниця на n. Скористаюсь тим, що для будь-якого n логарифм n менше за n. Це відома нерівність. Хто сумнівається, можна згадати графіки. Графік логарифма і графік n. Це графік логарифм x, це графік x. Зрозуміло, логарифм менший для будь-якого аргумента до нескінченності. Отже, в цьому випадку одиниця на логарифм буде більша за одиницю на n. І таким чином, оскільки ряд n від одиниці до нескінченності від однієї n розбігається, цей ряд теж буде розбігатись. Це ряд розбіжний. Можна це запам'ятати. Логарифм в знаменнику, ряд розбігається. І ще один приклад. Сума синуса одиниця на n квадрат. Аргумент синуса одиниця на n квадрат. Треба дослідити його на збіжність. Взагалі з синусами в рядах з додатніми членами треба бути обережним, бо синус він змінює знак сам по собі. Але ми користаємось тим, що у нас одиниця на n квадрат, тобто ця величина наближується до нуля. А на відрізку від нуля до пі на два синус додатній, так що тут всі значення синуса додатні, можна не хвилюватися з цього приводу. Треба порівняти з якимось рядом. Ну, ми користуємося відомою нерівністю синус х менше х, і звідси буде випливати, що синус одиниця на n квадрат буде менше, ніж одиниця на n квадрат. А ряд одиниця на n квадрат є узагальнений гармонічний ряд з альфа дорівнює два. два більше одного, це ряд збіжний. Ряд одиниця на n квадрат збігається. Сума одиниця на n квадрат n від одиниці до нескінченності – збіжний ряд. Звідси випливає, що ряд, який має менші члени за нього, теж буде збіжним. Якщо ви вважаєте наші заняття цікавими, корисними, поставте подобайчик, підпишіться на канал, напишіть коментар, не забудьте підписатися.
Або навіть допоможіть каналу за посиланням, яке знаходиться тут під нашим відео в описі до цього каналу. Тепер продовжимо. Часто зручнішою є інша ознака порівняння, трошки інше формулювання. Давайте сформулюємо гранична ознака порівняння. Ми теж маємо два ряди А Н і Б Н. Два ряди. І така умова. Якщо існує скінченна границя відношення А Н до Б Н, границя відношення загальних членів, яка дорівнює К. Яке ж число К? Ну, я велике К написав. Яке між нулем і нескінченністю. Не ноль і не нескінченність. В цьому випадку ми можемо стверджувати, що якщо ряд збігається, то збігається і ряд Б. І навпаки, якщо збігається Б, збігається А. Більше того, якщо якийсь з них розбігається, буде розбігатись і інший. Тобто ці два ряди або збігаються, або розбігаються одночасно. Доведемо. Ми пошлемось зараз на попередню ознаку порівняння. Якщо існує така границя, це означає, що для будь-якого епсилон, ну, скажімо, я візьму епсилон одиничку, для будь-якого епсилон знайдеться такий номер, я означення границі нагадую, що починаючи з якого А Н на Б Н може бути меншим за К плюс епсилон. Ну, в даному випадку К плюс один в нашому випадку. Починаючи з якогось номеру, це відношення стане менше, ніж К плюс один. Останню нерівність можна переписати так. А Н менше за К плюс один на Б Н. Причому К – це якесь число. Це границя, яка існує. Вона у нас існує. Ну і ми бачимо, що кожен член ряда А, починаючи з деякого номера, буде менше або дорівнювати, буде строго менше навіть, ніж члени ряду Б. Отже, якщо ряд Б збігається, то й ряд А буде збігатись, тому що константа не впливає на збіжність ряду.
І якщо ряд А розбігається, ряд А розбігається, ряд Б теж буде розбігатись, бо кожен член цього ряду більше відповідного члена ряду поділений на якесь число, на якусь константу, яка не впливає на збіжність і розбіжність. Цим ми довели, якщо ряд Б збігається, ряд А буде збігатись. Але нам треба довести, якщо А збігається, то й Б збігається. З цієї нерівності це не випливає. Бо А менше за Б, Б може і розбігатись. Але ми розглянемо трошки по-іншому. Ми розглянемо границю перевернутого дробу. В цьому випадку зрозуміло, що границя бі ен поділена на а ен, коли n прямує до нескінченності, буде дорівнювати одиниця на k, і це є скінченне число, яке знаходиться в цьому інтервалі. І в цьому випадку у нас А і Б просто помінялись місцями. І нерівність написана буде виглядати як b n менше одиниця на k, тепер уже, плюс один а ен. І якщо ряд А збігається, збігатись буде і ряд Б. Отже, вони еквівалентні. Або обидва збігаються, або обидва розбігаються. Розглянемо наступний приклад. Нехай нам треба дослідити отакий ряд n, а під коренем n квадрат мінус один. Будемо порівнювати з якимось рядом. Треба розібратись, з чим його будемо порівнювати, який ряд. Ну, відчувається, що це буде один з рядів отакого вигляду, ряд Дирихле. При якому показнику? Для цього треба оцінити, і це часто не, не, не так уже і складно, оцінити степінь знаменника, порядок знаменника. N, корінь квадратний з n квадрата має порядок один. N начебто в першому степені. І тут n разом n квадрат. Тобто порядок знаменника два. І відчувається, що ми будемо порівнювати з рядом одиниця на n квадрат, який збігається. Якби тепер наш ряд, точніше, члени нашого ряда були менші за члени цього ряда, все було б зрозуміло. Але він не менший, він більший. Тому що знаменник завдяки цій одиничці насправді кожне це число буде менше за відповідне число, а дріб буде більший. Більший збіжно нам нічого не каже. Але тут допомагає гранична ознака порівняння, яку ми тільки що розбирали. Давайте візьмемо границю відношення цих двох рядів. Точніше, членів цих рядів. N прямує до нескінченності, Відношення. Наш ряд одиниця на n, корінь квадратний n квадрат мінус один, поділити на одиницю на n квадрат. Беремо відношення. Якщо це вийде скінченне число, все, вони сходяться одночасно. Давайте перекинемо дроби. Границя n прямує до нескінченності, n квадрат піде в чисельник і скоротиться з n, залишиться n. Поділене на корінь квадратний n квадрат мінус один. Так, а ця границя нескінченність на нескінченність ділимо на старший степінь на n. В даному випадку я можу записати як границя n прямує до нескінченності одиниця. N, якщо вносити під корінь, будемо мати одиниця мінус одиниця на n квадрат. Одиниця на n квадрат прямує до нуля, весь дріб прямує до одиниці. Ми довели, що границя відношення членів цих рядів дорівнює одиниці. Значить, ці два ряди збігаються або розбігаються одночасно. Але цей збіжний, відповідно, і цей буде збіжним. Ми довели збіжність ряду. І ще один приклад. Перед нами ряд логарифм от такого аргументу. Чи виконується тут необхідна умова? Чи прямує до нуля загальний член ряду? Прямує. Тому що коли одна n прямує до нуля, логарифм одиниці є нуль. Тобто цей вираз прямує до нуля, коли n прямує до нескінченності. Чи буде він збіжним? Треба зараз розібратись. Ми його повинні з чимось порівняти. Для цього ряду і для багатьох інших такого плану корисні інформація про порівняння нескінченно, про еквівалентні нескінченно малі, які ми вже колись розбирали. Посилання на відповідне відео є зараз на екрані і буде в описі до цього ролика відповідні посилання. Про що там? А там про те, що логарифм одиниця плюс х еквівалентно х, коли х прямує до нуля. Це означає, що границя відношення логарифм одиниця плюс х поділене на х, коли х прямує до нуля, дорівнює одиниці. До речі, там цілий ланцюжок таких еквівалентностей. Х буде еквівалентний і синус, і тангенс, і арктангенс, і арксинус, ну і ще там є цілий ланцюжок, кожний з яких можна використовувати при дослідженні ряду на збіжність, якщо що в нас будуть відповідні задачі попадатися. А в даному випадку ми будемо порівнювати з аргументом логарифма. Тобто перед нами треба знайти границю n прямує до нескінченності, логарифм одиниця плюс одна n ділимо на одну n.
Цей ряд розбіжний, це гармонічний ряд з однієї n. І ця границя буде дорівнювати одиниці, як тут написано. Це одиниця. Отже, ці два ряди, ряд написаний і ряд гармонічний, збігаються і розбігаються одночасно. І оскільки гармонічний ряд розбігається, логарифм такий теж буде розбігатись. Варто користуватись відповідними еквівалентностями в аналогічних задачах. Останній приклад. Перед нами ряд одиниця на n і різниця коренів. Якби не було одиниці на n, цей ряд був би телескопічний. Про телескопічні ряди ми вели розмову на минулому занятті, є посилання на відповідне відео, і в, під цим е, відео в описі ви можете знайти це саме посилання. Але цей ряд не є телескопічним завдяки цьому коефіцієнту. Тому щось треба робити. Ну якщо ми бачимо різницю коренів, яка задає невизначеність, коли n прямує до нескінченності, має сенс позбутися цієї різниці, помноживши на, домноживши на спряжене. Формуємо дріб. Розглянемо одиниця на n, а n загальний член у нас буде мати вигляд. Одиниця на n, а тут у нас буде дріб n плюс один мінус корінь. Я чисельник і знаменник домножив на спряжене до цього виразу. При цьому що буде в чисельнику? В чисельнику зникнуть корені. Буде n плюс один мінус n мінус один. Якщо скоротити, це неважко бачити, що в чисельнику залишиться просто, тут буде n плюс один мінус n плюс один, залишається просто двійка. N зникають. Ну а знаменник як є. N корінь n плюс один плюс корінь n мінус один. Ніякої невизначеності, ця величина прямує до нуля. Тобто необхідна ознака принаймні виконується необхідна умова. Але тепер треба з'ясувати, чи буде він збіжним цей ряд. Для цього будемо використовувати ознаку порівняння і знову-таки напрашується узагальнений гармонічний ряд. Який степінь буде? Ну, ми вже стикались. Корінь з n, це в нас дасть степінь одна друга. Тут сумарна степінь одна друга, а тут одиничка. Тобто загальний степінь знаменника три других.
Одиниця на n в степені три других. три других більше за одиницю, ряд з відповідним загальним членом збігається. Будемо сподіватись, наш ряд теж буде збігатись. Щоб це остаточно довести, треба ще знайти границю. Коли n прямує до нескінченності, відношення цього дробу до цього дробу. Якщо я зразу запишу чисельник зі знаменниками, поміняю місцями, у мене буде два n в степені три других поділити на n, і тут корені відповідні n плюс один плюс корінь n мінус один. N можна скоротити, залишивши тут степінь одна друга. Тобто корінь просто. Корінь з n, і тут сума двох коренів дає нам взагалі одиницю. Двійки тут скоротяться. Якщо обчислити, буде одиниця. Отже, ці два ряди збігаються або розбігаються одночасно, а цей ряд збіжний, відповідно, наш ряд теж буде збіжним. Якщо вам сподобалось відео, поставте лайк, підпишіться на канал, напишіть коментар і залишайтесь на каналі. Я буду з вами, Олексій Василенко. До побачення!